Щодо сесії Верховної Ради, насправді я думаю, що фортифікації це було так, щоб в пику європейській солідарності і показати видимость роботи. А насправді, я думаю, тут є два моменти. Перше, що швидше за все, що не було на цей час голосів від слова взагалі, тому що в «Слуг народу» давно немає більшості, в них є в середньому 170-180 голосів, багато хто їм підголосовує з груп, особливо з тих, що колишні ОПЗЖ. А в нас є інформація, що частина колишніх ОПЗЖ поїхали празднувати 8 марта за кордон, не знати по яких дозволах, но їх випустили. Тепер подивимося, коли це все угрупування, так би сказати, буде вертатися назад. З іншого боку, ми і ще кілька фракцій поставили рубо питання, що має бути абсолютно повернуто до законного русла питання виїзду депутатів за кордон у парламентське відрядження, щоб перестали це все блокувати. Інакше по кожному законопроєкту, який ставитиметься, ми будемо піднімати абсолютно усі правки. Слава Богу, що в більшості випадків ці правки потребують того, щоб їх ставили на підтвердження чи на врахування, бо більшість законопроєктів дуже недопрацьовані. І третій момент. Є підозра, що оскільки на цій сесії мав розглядатися законопроєкт про заборону Московської церкви, було зроблено таким чином, щоб цей законопроєкт не було винесено до зали.
Так все ж вже готове. Комітет засідав, все готове для того, щоб...
Питання йдеться про голосування і так звані колишні ОПЗЖ і прислужники ОПЗЖ, там всякі такі, знаєте, бородаті бурцуни бігають так само, обіцяли, що вони будуть піднімати усі правки на підтвердження, аби тільки заблокувати прийняття законопроєкту про заборону Московської церкви. Ми, звичайно, будемо намагатися зробити усе, щоб це було неможливо. Ми готові сидіти в парламенті стільки, скільки треба, але насправді цей законопроєкт критично потрібно прийняти, тому що насправді після доопрацювання, після багатотижневої, навіть багатомісячної роботи над поправками, досить таки непоганий законопроєкт вийшов. Поза тим, що Державна служба у справах етики, етнополітики і свободи совісті намагалася зірвати прийняття цього законопроєкту на комітеті, ми його прийняли, по суті, одноголосно, і він готовий до голосування в залі. І насправді депутати, виборці різних депутатів зараз мали би їх добре муштрувати, трохи копати, щоб на найближчому засіданні всі швиденько і гарно за це проголосували. Зрештою, про це просить Служба безпеки України.